Добрий день, шановні глядачі! Багато хто не знає, як можна використовувати яєчну шкарлупу. А сьогодні я вам розкажу про це. І так, яєчна шкарлупа – це великий здобуток для садоводів, городників, тому що його можна використовувати в декількох напрямках. Яєчна шкарлупа складається на дев'яносто відсотків із карбоната кальцію, а десять відсотків це цинк, марганець, фтор та інші мінерали. Тобто ми можемо використовувати яєчну шкарлупу як добриво. Для цього треба е, шкарлупу помити, висушити, подрібнити і прикопати в землі. Також шкарлупа яєць дуже гарний засіб для розкислення. Це чудово підходить для рослин, які люблять нейтральну або лужну почву. Це пасльонові, капустяні, бобові та деякі інші рослини. Ще один засіб використання яєчної шкарлупи – це використовувати її як мульчу. Якщо її у вас дуже, ну дуже багато, то можна просто трошки її е, подрібнити, трошечки пожмякати і посипати навколо невеликого деревця або кущика, або квіточки. Але цей засіб в відкритому просторі не завжди гарно, тому що цю шкарлупу викльовують пташки, а також їдять різні тваринки, навіть ті ж котики або мишки. Ще одна важлива властивість шкарлупи – вона розпушує землю. Вона підходить для землі, яка дуже щільна і робить її водо і повітря проникною для рослин. Є таке ствердження, що за допомогою яєчної шкарлупи можна позбутися ведмедки. У нас немає такого шкідника, ми не застосовували, але кажуть, що муку із яєчної шкарлупи змішати з декілька краплями олії і потім скатати шарики, і ці шарики розташувати в норах ведмедки, то вони зникнуть. Але підтвердити цей факт ми, на жаль, не можемо, бо у нас такого шкідника нема. Або ми його не бачили. Також борошно із яєчної шкарлупи можна використовувати для стимуляції росту молодих саджанців е, розсади, помідори, перці, капуста та деякі інші. При посадці розсади можна в луночку додавати муку яєчної шкарлупи. Воно слугує стимулятором росту молодого рослиння. Основне, для чого ми сьогодні використовували шкарлупу яєць, це для розкислення почви і боротьби з таким шкідником, як дротянка, або на російський проволочник, який донимає нас уже не перший рік і з'їдає багато врожаю картоплі. Ще одна порада. Яєчну шкарлупу залити водою, витримати деякий час, буквально дня три в темному, в теплому місці, і можна потім поливати квіти, які у вас ростуть на підвіконні в квартирі. Це також буде гарне добриво для ваших рослин. Приступаємо до процесу подрібнювання і внесення яєчної шкарлупи на город, на ділянку, де росте картопля. У нас є яєчна шкарлупа. Ось бачите, після приготування ми її підсушили, потім трохи е, зменшили в розмірах. Перемелювання в кавомолці до стану порошка. Ну, десь таке.
Дружина перемістилась у барбекю, бо трошки пилить. От у нас
Сьогодні ми плануємо окучити картоплю. І щоб було менше дротяника і трохи підпушити землю, піддобрити, ми будемо використовувати молоту шкарлупу яєць. Я зараз пройду в рядочок, трохи насиплю, а Сергій уже культиватором буде окучувати. Ну що, друзі, на сьогодні все. Я гадаю, що деякі поради мої зможете використовувати на присадибній ділянці або навіть у себе в квартирі, в кімнатних рослинах. Якщо комусь сподобалось, можете поставити палець догори, написати коментарі, ми будемо відповідати і будемо знімати для вас наступне відео. А на сьогодні все. Пока!